В образі сучасної людини важлива кожна деталь, і дрібниць не буває. А індивідуальності йому додають брелоки – аксесуари, які найчастіше використовують для прикрашання ключів, рюкзаків та сумок. Незамінну прикрасу навчалися робити постійні відвідувачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Що сьогодні оберуть наші панянки при виготовленні цього аксесуару, ми побачимо. Чи все ж таки це буде модна штучка, яка буде прикрашати наші ключі, гаманці, сумки, рюкзаки, або ж все-таки це буде потужний оберіг для себе або для когось з членів своєї родини.
Творчі ідеї відвідувачкам допомагала втілити майстриня Ганна Петрик, яка вже кілька років створює брелоки ручної роботи. Каже, ці вироби мають особливу популярність серед її учнів – гуртківців.
Оберег ми сьогодні будемо такі квіточки робити, квіти осені. Кожна квітка несе свій оберег і значення для батьків, для діток, для бабушек. І от квіти осені мають значення, ну, як відродження душі.
Історія брелоків починається ще з давніх часів, коли вони слугували незамінним аксесуаром для аристократів. З двадцятого століття їх використовують здебільшого з практичною метою. Але навіть за такої ролі над ними працювали і продовжують працювати дизайнери та художники. Адже вони обов'язково підкреслять ваш стиль, допоможуть проявити індивідуальність, а в разі потреби знайти ключі чи сумку, зазначають організатори. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».